Привіт. Балачки. Правда, вона єдина. Вірно? Але правду кожен бачить по-своєму. Але ж правда, вона єдина. Хоч і бачить її кожен по-своєму. А чому кожен по-своєму? Тому що є свої ілюзії, свої якісь знання, і ці знання можуть бути правдою або неправдою. Стосовно сьогоднішньої ситуації, ви розумієте, що і я спілкуюся з різними людьми, і ви також спілкуєтеся з різними людьми. Хтось більше щось знає, хтось менше щось знає. Я багато спілкуюся з людьми різними, які роблять різні духовні практики, і це вони роблять, звісно, не один рік. Так от дивина яка, да? Як тільки ворог пішов на територію України, почали вбивати багато практиків, всі, хто вважався відьмами, або просто люди, які працювали з енергіями, багато опустили руки і сказали, що це ми там знаходимося на якомусь там більшому виміренні, ізміренні, да, на російській, і ми вже це, ми тільки можемо бачити і дивитися, як, так сказати, виясняють між собою, проясняють оцю кармічну історію, інші як вбивають і так далі. З іншої сторони, вони кажуть, що їм дуже шкода, жаль, вбивають два народи, вбивають один одного і так далі. А хтось, звісно, включається і щось роблять. Що я хочу сказати? Правда, вона одна, на якому б ти рівні не був. В твій будинок, в твою родину прийшов ворог, який не тільки краде, а вбиває. Вбиває твоїх рідних. І ти не можеш, якщо приходить в твій будинок, сказати, а я знаходжусь в другому вимірюванні, тобто в другому просторі. Я вже вище рівнем людина. І буду дивитися, не хочу, щоб брат брата вбивав, я буду дивитися і так далі. Сьогодні мені одна жінка сказала, що є там міф, казочка про те, що вчитель би в такому, справжній вчитель би сказав би в такому випадку, що зі справжніми духовними людьми таке, ну, в будинок би ніхто не прийшов. А я кажу, що сьогодні, проживаючи ви, які кажуть про те, що я людина з високими вібраціями, духовно розвинута, і не хочу, щоб російський брат однієї крові вбивав українця, не буду в це втручатися, бо це мене не стосується, це не моя війна, і так далі. А вони тільки тому так кажуть, що якраз оті, хто з низькими вібраціями, захищають їх будинок, насправді. А якби не захищали їх будинок, от ті, що з низькими вібраціями, насправді орки пішли б трощити отих, хто триндить і в Ютубі також, і на вулиці також, про великі якісь вібрації. Ну, для мене, до речі, є показово, як одна людина реально, реально по-справжньому, з високим рівнем духовності, реально, це просто його життя, а не просто піндьош в ютубах. Значить, він дійсно працює, і він не те, щоб я не можу сказати, що він осуджує Росію, він просто розуміє, що це ворог. І так і називає своїми словами. І я дивлюся на тих, хто зараз в Ютубі розповідає своїм глядачам про... або оминає, знаєте, роблять розклади, як Україна, де будуть бомбити її, де буде що відбуватися, де буде відходити, але не кажуть своїми словами, що це вбивають простий росіянин. Не кажуть, що росіянин є руський, що росіянин є інших національностей, там є татари, там є інші національності, дагестанці, які зараз крадуть і знущаються на Херсонщині, дагестанці. Там є різні національності, це є одне слово – росіянин. І чомусь оці люди не хочуть сказати це своїми словами. Але вони розповідають, де, яке місто буде пробите бомбою. А не хочуть сказати, що це конкретна людина з іменем Васько, Ванько, Козел робить пуск. Розумієте? І оці всі люди, які приїжджають з цих з великою вищою вібрацією, да, вони перелітають, переїжджають в ті міста, які захищають оці наші всі захисники. Оце я хочу до вас донести, любі мої, що правда є одна на сьогодні. Да, є керуючі. Да, ці керуючі з різних країн також. Да, були плани трощити Україну руками русні. Да.
Правда в тому, що ти називаєш все своїми іменами. І да, оті, хто сьогодні в Росії каже «Нет войне, нет войне», я називаю труслявими козлами. Чому? Справа не в тому, що сьогодні їм не дають відкривати рота або забирають їх оці автозаки. Справа в тому, що 5 років назад, 10 років назад, 15 років назад вони допустили цю ситуацію сьогодні. Вони це допустили. А ми, русня проклята, ви чуєте? Ми не допустили тому, що ми зробили майдани. А були б такими рабами, як ви. А ми зробили майдани. Ми робили майдани для того, щоб не бути рабами, як ви. Щоб на нас отак не могли тиснути і закривати в автозаки. Щоб наша поліція чули нас, щоб наша поліція могла думати, щоб люди могли думати. Це ми для того робили майдани. А я для вас скажу, українці, що правда є одна. До тебе приходить ворог. І якщо він не приходить, це тільки тому, що є захисники, які закривають твій будинок, твоє місто, твою чи твою частину країни або твою країну. Це дякуючи оцим революціонерам. Оцим революціонерам дякуючи, а не рабам, а не тим, хто каже, що зараз там щось зміниться, і змінюється все тільки дякуючи революціонерам. Пам'ятайте це, воїнам. Воїнам змінюються часи на краще. Ось так. Правда, вона одна.